Привіт, друзі! З вами Артем і ви на каналі Tytorchuk. Сьогодні хочу поділитися своєю новинкою, якою я вже користуюся. Це мікрофон Fifine A шість V. Fifine взагалі круті, бо дають гарний звук, вклавшись в невеликий бюджет. Це доволі хороший варіант для початківців, геймерів чи стрімерів, яким треба щось просте, але надійне. Починаємо, як завжди, з розпакування. У коробці маємо сам мікрофон, одразу з павуком і поп-фільтром, нічого не треба прикручувати. Міцний настільний штатив, кабель і, звісно, посібник користувача.
До речі, зверніть увагу, В в назві моделі означає, що тут у комплекті йде штатив. Якщо бачите Т, там уже пантограф. Це просто фішка Fifine, щоб ми одразу розуміли, що купуємо. Найкраще, що тут є, це підключив і забув. Мікрофон реально компактний і легко поміститься навіть на маленькому столі. Зроблений він в основному з пластику, що для такої ціни – норма. Але сітка зверху і штатив металеві. Керування тут простіше нікуди. Зверху сенсорна кнопка «Вимкнути звук». Це мега зручно, коли треба швидко щось сказати тим, хто поруч, щоб тебе не чули в грі чи на стрімі. Регулятор чутливості розміщено на нижній частині пристрою.
Погляньмо на його начинку. Це конденсаторний мікрофон з кардіоїдною спрямованістю. Простими словами, він ловить звук тільки спереду і відсікає все, що йде з боків чи ззаду. Ідеально для стрімів, щоб не було зайвих шумів. Для користувача важливо, як мікрофон справляється з шумом. Даний мікрофон відсікає більшість фонових шумів. Однак звук клавіатури, розташованої поруч, буде чути. Це відбувається через вібрації, які йдуть по столу. Комплектний штатив не повністю їх гасить, тому натискання клавіш, особливо на механіці, буде помітно. Це означає, що для ідеального звуку все-таки краще докупити пантограф. До цього я мав мікрофон бі ем вісімсот з пантографом, але без підсилювача фантомного живлення він не давав потрібного звучання, а моя звукова карта це не витягувала. Тому я пропоную порівняти звук цих мікрофонів. Приклад запису з мікрофону бі ем вісімсот. один, два, три, чотири. Приклад запису з мікрофону Fifine. один, два, три, чотири.
Окремої уваги заслуговує ар джі бі підсвічування. На жаль, є один мінус – ви не можете змінити кольори або повністю вимкнути підсвічування. Режими вже встановлені, і це не змінюється ні кнопками, ні програмами. Але, чесно кажучи, це не критично.
Якщо ви хочете трохи зекономити, раджу замовляти з AliExpress. Саме так я і зробив. Дякую за перегляд, з вами був Артем, до зустрічі!